Шановна громада Переяслава, знімала на днях відео тут поруч, де порушував Саулко із Коркачем припис, де їм заборонено копати будь-що, будь-які земельні роботи біля Вознесенського собора. А вони там а, знову ж без археологів пробивали ямки, цегла там якась, а, якесь там, ну, паркан був, може, я не знаю, що то там таке було, це там збиралися, били там ямки для дерева. Яке дерево буде у кирпичах рости, я цього не знаю. То я знімала там відео і бачила, як виносили портрети, оце із музею діарама. Ось, будь ласка, показую. Залишились тільки одні шнурочки з тих портретів. Виявляється, це пані професор і доктор, яка вирішила разом із Саулком знищити іще і не тільки історію, історичні пам'ятки нашого Переяслава, знищили вже історичні землі, знищили старовинні поховання. Уже вона взялася за знищення історії Другої світової війни. Стенди пусті, ці фотографії, портрети вже винесли, бо я сама особисто бачила, у мене навіть на відео є зафіксовано, як їх носять. Ну, ось, будь ласка, наказ це все прибрати. Пані Навальна, займися ділом, займися он, ось валом другою стороною Грушевського дванадцять, де вже засипається цим будівельним сміттям. Займися там, перевір, де реставраційна команда працює, чому вона не може розчищати вал, а будує хатку вже декілька років у Лукашевича. Він відсторонений і зараз під арештом. Чому реставраційна команда працює у нього на будівництві? І взагалі, чим у тебе працівники займаються у той час, як ти нищиш історію? То мало що нам історичні пам'ятки знищені. За е, дзвіницю ти рот не розкриваєш на сесії, рабиня ти наша, сидиш біля Саулка і не муркнеш, що це чому ми не накриваємо хоча б металом, який позлітав із дзвіниці. Ти там переживальниця велика, нічого не піднімаєш питання. Я ходжу три роки в сесійну залу, нищаться всі наші історичні пам'ятки, то ти, великий працівник історії нашої Переяславської, мовчиш як рибка, за свою дубку сильно переживаєш. А тут ти вже вирішила розпорядитися, прибрати портрети наших героїв, які гинули наші діди, за що життя віддавали. Це наша історія. Вірно це було чи не вірно? Це наша історія. І ти не маєш права розпоряджатися, щоб оце одним махом. Бо ти вирішила уже тут Утворить сучасну війну. Війна наша українська, російсько-українська, ще продовжується. Ще продовжується. Дай Боже, щоб вона швидше закінчилася, дай Боже, щоб були всі живі і здорові, але герої ще будуть. Ще вияснять от этих колаборантів, які у нас ціле місто, ждуна нашого вияснять. Ще треба буде куточок для ворогів України. Обов'язково показати нашого ворога, який за час війни підтримував свою саулячу сімейку і не підтримував наше військо.